Зима чарівниця підготувала нам загадки. Вже пухнастим снігом вкрила луки, річку, гай, дома, білий ліс і поле біле. Значить, вже прийшла зима. Мухи білі прилітають, на голівоньки сідають, замітають всі доріжки і дарують діткам сніжки. Хто ж дарує жартома? Білі мухи – це зима. Під подушкою пакунки, Миколайчика дарунки. Трішки ще й новий рік, почне відлік новий рік. Що це за місяць? Так, грудень. Пухнастий сніг усе вкриває, різдвяна зірка в небі сяє. Повсюди радість, щастя, сміх. Цей місяць перший із усіх. Що це за місяць? Січень. Другий він в календарі. Холодно у цій порі. Снігопади завірюха, всі сховали в шапку вуха. Що це за місяць? Місяць лютий. Росте вона зимою, донизу головою, прозорою тонкою, біло-голубою. Що це? Бурулька. На гілячці балагур, красень птах зими. Хто? Снігур. Наче пух, ніби пір'їнки, з неба падають сніжинки. Знають, певно, всі малята, що невдовзі прийде свято. Свято давнє і нове, свято гарне, зимове. Скоро-скоро на поріг завітає Новий рік. Ми спортсмени, нас обох, бачиш ти завжди удвох. Ми по снігу швидко линем, ще й стрибаємо з трампліну. Що це? Так, це лижі. Біла скатертина всю землю вкрила. Що це, дітки? Сніг. Рукавом махнув, дерева нагнув. Що це, малята? Вітер. Без рук, без голови, а вікна малює. Що це? Мороз. Прозорий, мов скло, не вставиш у вікно. Що це?
Так, це лід. У нас зимою білим цвітом сад розцвів, неначе літом. Що це, дітки? Так, це іній.